Я переконаний, що Майдан нас перероджує. Я думаю, що це теж, це теж допустив Бог. Про це складно говорити, але це теж допустив це випробування Бог. Так буває в житті особистому людини і в житті народу буває, що Бог деколи допускає якісь складні обставини, які спонукають людей піднятися. Піднятися внутрішньо. Я народився фактично і виріс в Винниках біля Львова. Десь почуваюся таким, власне, місцевим львів'янином. Я вже був в дорозі, до, повертався додому, але сталося це побиття там в Києві на Майдані, і я думаю, що це був, власне, такий, така точка, від яка, власне, ну, все перевернула насправді. Це вже була боротьба за гідність. І до цього часу, мені здається, так воно і є. Я так бачу свою місію бути. Я намагаюся вдягати свій, свій підрясник, щоб люди бачили, що я є священник, щоб люди, якщо відчувають якусь потребу спілкування, чи, чи потребу, можливо, сповіді, чи, чи розмови, чи просто благословення, бо такі речі не раз відбувалися. Люди просто підходять і просять: «Отче, поблагословіть». І я думаю, що це, що це така дуже важлива місія – просто бути. Я себе почуваю частиною цих людей. Недавно папа Франциск сказав, що пастир повинен пахнути так, як пахнуть його вівці. І те все, що я зараз роблю, це, напевно, наслідок, власне, того. Ну, якщо я щось роблю, то, власне, таке, як громадянське, громадянсько правильне, скажімо, то це дякуючи тому, що я виріс в такій атмосфері, мене так, мене так виховували. І можу сказати, що мені, мені щось надзвичайно змінилося. Можливо, трохи, м- трохи питання страху. То я десь, чесно, ну, були моменти, коли треба було побороти страх. Він був присутній. Та він, напевно, і досі є присутній частково, але вже не в такій мірі. Та. То і, коли ти дивишся на людей, котрі, котрі не бояться, коли ти розумієш, що тих людей є багато, і коли ти розумієш, що ти не маєш права на страх, що страх – це щось, що, що тебе принижує насправді. І чого очікує, напевно, та інша сторона, що ти будеш боятися і будеш десь сидіти в себе вдома і, і не виходити.
Я коли рушав е, до Києва, діти, звісно, також вони розуміли, що я їду в місце, де, де може бути небезпечно. І мій син, вони всі переживали, але найменший син був приніс такого хреста, і такий не дуже великий хрест, і каже: тату, візьми обов'язково з собою, він буде тебе охороняти. Вони знають, що, що є, є український народ, який бореться за правду, який бореться за справедливість, і є люди, є, є при владі деякі недобрі люди, які, які намагаються воювати з народом, які намагаються побороти народ, але нас є багато. Ми єдині, ми, ми, ми боремося за щось справжнє і правильне, і тому, і тому, тому я їду, наприклад, у Київ.